Ніколи не забувайте сказати Богові ці чотири речі перед сном. Особливо четверту. Перш ніж заплющити очі та заснути сьогодні ввечері, зупиніться на мить. Подумайте, за що я маю подякувати Богові сьогодні? Чотири речі, кожна з них дуже важлива, особливо остання. Я не можу не згадати її. Перша – вдячність. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі за всі благодаті, які Ти дав мені сьогодні. Чи то великі, чи малі, все це прийшло завдяки Твоїй турботі. Навіть у важкі дні я знаю, що Ти все ще зі мною. Хай я завжди буду вдячний і ніколи не забуваю Твою благодать. Друга – родина. Дякую Тобі за моїх близьких, яких Ти помістив у моє життя. Ми можемо бути не ідеальними, але кожен з нас любить і піклується один про одного. Будь ласка, оберігай і захищай усіх, кого я люблю. Бережи їх вдень, коли вони виходять і повертаються додому, дай їм спокійний відпочинок вночі і веди їх у Твоєму світлі все своє життя. Третя – життя і робота. Господи, я віддаю Тобі своє життя. Ти знаєш мою роботу, мої плани, мій стрес. Інколи я відчуваю втому, тривогу і перевантаження, але я вірю, що Ти контролюєш усе. Будь ласка, скеруй кроки, які я маю зробити завтра, щоб я міг прославляти Тебе в усьому. І найголовніше – прощення гріхів. Господи, дякую Тобі за прощення всіх моїх провин. Я знаю, що я часто слабкий і падаю, але Ти ніколи не зрікаєшся мене. Твоя милість оновлюється кожного дня. Твоя дорогоцінна кров очищає мене і робить мене безстрашним у Твоїй присутності. Будь ласка, зніми тягар, провину і страх з мого серця і дозволь мені спокійно спати у Твоїй любові. Якщо ви відчуваєте це у своєму серці, будь ласка, напишіть у коментарях: «Господи, дякую Тобі за прощення». Поділіться цим уривком зі своїми близькими. Якщо вам потрібна молитовна підтримка, ви можете безкоштовно приєднатися до нашої безкоштовної групи вивчення Біблії. Просто напишіть у коментарі «Я хочу приєднатися», і я допоможу вам потрапити до групи. Господь дасть вам спокій. На добраніч!